Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають і князі нараджаються разом на Господа та на його помазанця. Позриваймо ми їхні кайдани і поскидаймо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє. Він тоді в своїм гніві промовить до них і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон святу гору свою. Я хочу звістити постанову, промовив до мене Господь. Ти мій син, я сьогодні тебе породив. Жадайте від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі. Ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд ганчарський. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви судді землі. Служіть Господові зі страхом і радійте з тремтінням. Шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється. Господи, пристановищем нашим Ти був з роду в рід. Перше ніж гори народжені, і поки Ти витворив землю та світ, то від віку й до віку Ти Бог. Ти людину вертаєш до пороху і кажеш: вернітеся, людські сини. Бо в очах твоїх тисяча літ, немов день той вчорашній, який проминув, і як сторожа нічна. Пустив ти на них течію, вони стали, як сон, вони, як трава, що минає. Уранці вона розцвітає і росте, а на вечір зів'яне та сохне. Бо від гніву Твого ми гинемо, і пересердям Твоїм перестрашені. Ти наші провини поклав перед себе, гріхи ж нашої молодости на світло свого лиця. Бо всі наші дні промайнули у гніві Твоїм, скінчили літами свої, як зітхання. Дні літ наших у них сімдесят літ, а при силах вісімдесят літ. І гордощі їхні страждання й марнота, бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Хто відає силу гніву Твого, а Твоє пересердя, як страх перед Тобою. Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. Привернися ж, о Господи, доки терпітимемо, і пожалій своїх рабів. Насити нас уранці своїм милосердям, і ми будемо співати радіти по всі наші дні. Порадуй же нас за ті дні, коли Ти впокоряв нас за ті роки, що в них ми зазнали лихого. Нехай виявиться Твоє діло рабам Твоїм, а величність Твоя їхнім синам. І хай буде нам нами благовоління Господа, Бога нашого, і діло рук наших утверди нам, і діло рук наших утверди Його. Хвалитиму Господа усім серцем своїм, розповім про всі чуда Твої. Я буду радіти і тішитись буду Тобою, і буду виспівувати імення Твоє, о Всевишній. Як будуть назад відступати мої вороги, то спіткнуться і вигинуть перед обличчям Твоїм.
Бо суд мій і справу мою розсудив ти, ти на троні судевім сидів, суде праведний. Докорив ти народам безбожного знищив, ім'я їхнє ти витер на вічні віки. О вороже мій, руйнування твої закінчились на вічність, ти й міста повалив був, і згинула з ними їхня пам'ять. Та буде Господь пробувати навіки, Він для суду поставив престола свого. І вселенну він буде судити по правді, справедливістю буде судити народи. І твердиною буде Господь для пригніченого, в час недолі притулком. І на тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув ти, Господи, тих, хто шукає Тебе. Співайте Господові, що сидить на Сіоні, між народами розповідайте про чини Його, бо карає він учинки криваві, про них пам'ятає і не забуває він зойку убогих. Помилуй мене, Господи, поглянь на страждання мої від моїх ненависників, Ти, що мене підіймаєш із брам смерти. Щоб я розповідав про всю славу Твою у брамах Сіонської доні, я буду радіти спасінням Твоїм. Народи попадали в яму, яку самі викопали до пастки, яку заховали, нога їхня схоплена. Господь знаний, він суд учинив, спіткнувся нечестивий у вчинку своєї руки. Попрямують безбожні в Шеол всі народи, що Бога забули, бо ж не навіки забудеться бідний, надія убогих не згине назавжди. Устань же, о Господи, хай людина не перемагає, нехай перед лицем Твоїм засуджені будуть народи. Накинь, Господи, пострах на них, нехай знають народи, що вони тільки люди. Для чого стоїш ти, о Господи, здалека в час недолі ховаєшся? Безбожний у своїм гордуванні женеться за вбогим, хай схоплені будуть у підступах, які замишляли вони. Бо жаданням своєї душі нечестивий пишається, а ласун проклинає, зневажає він Господа. У гордощах каже безбожний, що він не слідкує, бо Бога нема, оце всі його помисли. Сильні дороги його повсякчасно, від нього суди твої високо, тим-то відмухує він ворогів своїх. Сказав він у серці своєму, я не захитаюсь, бо лиха навіки не буде мені. Уста його повні прокляття й обмани та зради, під його язиком злочинство й переступ. Причаївшись, сидить на подвір'ях, мордує невинного, його очі слідкують за вбогим. В укритті він чатує, як лев той у зарості, чатує схопити убогого, хапає убогого і тягне його в свою сітку. Припадає, знижається він, і попадають убогі в його міцні кігті. Безбожний говорить у серці своїм, Бог забув, заховав він обличчя своє, не побачить ніколи. Устань же, Господи Боже, руку свою підійми, не забудь про убогих. Чому нечестивий ображує Бога і говорить у серці своїм, що ти не слідкуєш? Але ти все бачиш, бо спостерігаєш злочинство та утиск, щоб віддати своєю рукою. На тебе слабий упирається, ти сироті помічник.
Зламай же рамено безбожного і злого скарай за неправду його, аж більше не знайдеш його. Господь цар на вічні віки, і з землі його згинуть погани. Бажання понижених чуєш ти, Господи, серця їх зміцняєш їх, вислуховує ухо Твоє, щоб дати суд сироті та пригніченому, що більш не страшив чоловік із землі. Моє серце бринить добрим словом, проказую я, для царя мої твори, мій язик, мов перо скорописця. Ти краще від людських синів, у твоїх устах розлита краса та добро. Тому благословив Бог навіки тебе, прив'яжи до стегна свого сильний свого меча, красу свою та величність свою. І величності свої сідай, та й верхи помчися за справи правди, і лагідності та справедливості, і навчить тебе страшних чинів правиця твоя. Твої стріли нагострені, а від них під тобою народи попадають, у серце царських ворогів. Престол твій, о Боже, на вічні віки, берло правди, берло царства Твого. Ти полюбив справедливість, а беззаконня зненавидів, тому намастив тебе Бог твій Бог оливою радості понад друзів твоїх. Миро, алоє й касія, всі шати твої, а з палат і слонової кости струни тебе звеселили. Серед скарбів твоїх царські дочки, по правиці твоїй стала цариця в офірському щирому золоті. Слухай, дочко, й побач, і нахили своє ухо, і забудь свій народ і дім батька свого. А цар буде жадати твоєї краси, бо він твій Господь, а ти до землі йому кланяйся. А тирська дочка прийде з даром, будуть благати тебе найбагатші з народу. Вся оздоба царської дочки усередині, шата ж її погаптована золотом. У шати гаптовані вбрану провадять її до царя, за неї дівчата подруги її до тебе проваджені. Провадять із радощами та потіхою, у палату царську вони війдуть. Замість батьків твоїх будуть сини твої, їх по цілій землі ти поставиш володарями. Я буду ім'я твоє згадувати по всіх поколіннях, тому то народи по вічні віки тебе славити будуть.